Ми розуміємо всі, що якщо ми зараз не будемо оцим фронтом, да, другим, якщо ми тилом не будемо для наших героїнь, героїв, ну не буде України. Її просто не буде. Ми маємо підтримувати. І ми розуміємо, які ситуації, як швидко закінчується навіть те, чим їх забезпечують. Ми розуміємо, що коли вони щось кудись прилітає, це згорає просто-напросто. І все. Люди пишуть, я просто дуже часто бачу там, пишуть про таке, та ну, в них там зарплатні, вони там можуть собі купувати, та їм он скільки вже привозили, та їм і привозять, і привозять. Я кажу, так, привозять. Коли прильотів в них там немає, то воно ще може бути в них деякий час. Вибачте, коли, блін, і хлопці, і дівчата поступають до нас в госпіталі, і на них немає одежі навіть, ну, про що тут казати? Що в них може там залишатися? Нічого. Нічого. Головне, самі, щоб залишилися живі.